Безпрецедентні заходи безпеки у Костянтинівці. Там сьогодні ховали восьмирічну Поліну, яка загинула під гусеницями військового тягача. Ця трагедія, нагадаю, спричинила масові безлади у місті. Ось і сьогодні від самого ранку містом ширилися чутки про можливі провокації просто під час траурної ходи. Іван Гребенюк працює у зоні АТО і нині був безпосередньо у Костянтинівці. Маємо сателітний міст з Донеччиною. Іване, добрий вечір, якщо можна так сказати. Яка ситуація зараз там?
Саша, вітаю. Дійсно, Костянтинівка ось уже третій день у скорботі. Церемонія прощання вже скінчилася. З самого ранку у місті безпрецедентні заходи безпеки. Патрулі правоохоронців через кожні 100-200 метрів. Перевіряється підозрілий цивільний транспорт з огляду на події у місті напередодні. Все це робиться задля того, аби, звісно, не допустити якихось провокацій. Сотні людей прийшли прощатися сьогодні з Полінкою. Ця трагедія дійсно, здається, відобразилась тут на кожному. Місто невелике, одне одного тут добре знають, сліз люди не стримували. Ну і, звісно, тут невдоволені тим, що їх вимоги щодо пересування населеним пунктом військового транспорту. Нагадаю, після трагедії його значно планують обмежити і більше пускати об'їзними шляхами. Після рішення заборонити продаж алкоголю військовим, питання, яке ми тут чули сьогодні найчастіше, чому тільки зараз, після смерті дитини, пропоную послухати містян.
Как клюнет что-то у нас в мягкое место, тогда мы начинаем что-то делать, предпринимать. Вы же сами знаете, как у нас получается.
Накажут пусть его. Ну а ребенка не вернуть. Из-за чего ребенок пострадал? Он в чем виноват? Ей 7 лет или 8, сколько там. В чем она виновата? И родителям как с этой ношей жить?
Ну і попри чутки і перестороги, церемонія прощання пройшла без інцидентів, але режим посиленої уваги, як нам розповіло керівництво міліції Донеччини, тут зберігатиметься і надалі. Нові безлади, спроби підштовхнути до них, користуючись пригніченим станом населення, ось чого тут бояться найбільше. Минулої ночі були чергові спроби. Ближче до півночі на місці аварії зібралось десь близько півсотні молодих людей. Частина з них прикривала свої обличчя, лунали заклики чинити безлад. Мирні люди вже не реагували, акція не вдалася. Ну і ще важко, кажуть правоохоронці, боротися з інформаційними атаками сепаратистів. Пряма мова.
Раздувается негативная информация в интернет-сетях. Все эти сайты зарегистрированы на территории Российской Федерации и призывают людей к акциям неповиновения, выходу на улицу и массовым беспорядкам. Ну, люди, вы сами сегодня увидели, находитесь в городе Константиновка, видите, что люди к этим призывам, или, правильно будет сказать, не реагируют на эти призывы.
Участь у погромах, закликав приєднуватися до так званої ДНР. Знову ж таки, це молодики, за непідтвердженою інформацією, частина з них навіть не мешкає в Костянтинівці. Усі вони затримані. Відкрита кримінальна справа, що каже міністр внутрішніх справ.
Те негодяи, которые пытаются воспользоваться этим инцидентом для дискредитации украинской власти, которых мы разделяем от тех людей, которые высказали свое недовольство по инциденту, точно так же задержаны. И любой, кто будет пытаться использовать трагедию как повод раскачать ситуацию, получит жесткий отпор правоохранителей.
Ну і ось на цю годину ситуація у місті залишається спокійною. Ми слідкуємо за розвитком. Саша.
Іване, дуже дякую тобі. Я перепрошую за технічні незручності. У Костянтинівці сьогодні поховали місцеву восьмирічну дівчинку, що на самому початку тижня загинула під гусеницями армійської МТЛБ. Лунали чутки про можливі провокації, але, на щастя, все минулося спокійно. Дитину поховали. Іван Гребенюк щойно був на прямому зв'язку.